Друже, привіт! Останнім часом гривня дещо укріпилась, чим викликала багато питань. Хоча, якщо ти дивишся мій канал, то принаймні розумієш природу того, що відбувається. А відбуваються зараз доволі цікаві речі. Я поясню тобі свою логіку, а дискусію ми зможемо продовжити внизу в коментарях під відео. Ну але перш за все давай домовимось. Все те, що я кажу, це мої власні думки, з якими ти можеш погодитись або не погодитись. Тож поїхали. Ну перш за все ми будемо говорити про логіку дій держави, які вона може робити через певні дії НБУ. Але при цьому слід розуміти, що від цих дій не залежить на всі 100% результат, оскільки в цю гру, крім України, грає також і весь інший світ. Ну давай по порядку. В березні уряд схвалив законопроект щодо змін до держбюджету щодо збільшення видатків на національну безпеку та оборону більше ніж на 500 мільярдів гривень. Причому за статтею «Грошове забезпечення військовослужбовцям» за новим варіантом бюджету тепер виділятиметься майже вдвічі більше грошей. Можна припустити, що щось зміниться із додатковими грошовими винагородами в 150 і 30 тисяч гривень. Можна припустити, що мобілізують таку кількість людей, що дуже співвідноситься з тією кількістю, що наразі захищає нашу Україну. Також не слід забувати про виплати сім'ям загиблих військовослужбовців. Особисто я вважаю, що всі перелічені фактори є правдиві, хоча й не ясно, в якій саме пропорції. Ну те, що бюджет прийшлося міняти, а особливо аж на таку суму, свідчить про те, що з першого разу порахували неправильно. Порахувати неправильно могли в тому числі і через некомпетентність, але я так не вважаю. Скоріше за все, змінилися певні обставини, про які ми з тобою можемо не знати. Давай розглянемо співвідношення коштів, які було заплановано виділити на оборону в 2023 році. Але розглянемо не окремо, а порівняємо з тими коштами, що були фактично витрачені за друге півріччя минулого року. Причому ми тут говоримо не про надходження, а про ті кошти, які плануємо витратити. А тепер придивись, чи не виникає в тебе якесь питання? Логічний висновок із того, що бачу я, це те, що збиралися ми ВОЮВАТИ десь в районі півроку. Але видно, щось таки змінилося. Якщо абстрагуватися від ситуації загалом і подивитися тільки на цифри, то за співвідношенням бюджету виходить, що ми плануємо ВОЮВАТИ десь приблизно до середини осені. На фоні таких роздумів той законопроект, що передбачав святкування Дня миру 21 вересня, вже здається не такою і нісенітницею. Але повторюсь, це моя власна логіка. Тепер давай поглянемо на змінений бюджет 2023 року трошки з іншої сторони. А конкретно на ту частину, де ми плануємо брати гроші на ті величезні витрати, що додатково з'явилися. Але перед цим запам'ятай фразу: девальвація гривні вигідна тим, в кого доходи в іноземній валюті, а борги в національній.
Тобто, якщо треба віддати борг, ти маєш можливість надрукувати власні гроші. Дуже велику частину надходжень до бюджету складають саме позики. І при цьому внутрішні позики, де ми маємо на увазі ОВДП, майже в 6 разів менше за зовнішні запозичення. І саме тому я вважаю, що нижче, ніж є сьогоднішній курс долара, він не впаде, і держава зробить все, що від неї залежить, щоб цього не трапилось. Оскільки ті гроші, що надійдуть в Україну через запозичення, в тому числі і зовнішні, ми плануємо їх витратити в Україні в гривні. Тож, якщо курс впаде, гривні стане менше, а це невигідно для бюджету. Бо в такому випадку і так велика діра в нашому бюджеті стане ще більше. Але цікавим є також і інший факт. Сума зовнішніх запозичень в гривні в порівнянні із минулою версією бюджету скоротилась. Цікава математика. Якщо згадати, що на 2023 рік в бюджеті було закладено курс долара 42,2, то виходить, що планувалася сума зовнішніх запозичень в доларі за цим курсом в районі 38 мільярдів доларів. Якщо припустити, що сума запозичень в доларах в 2023 році не зміниться, то поділивши суму в гривнях на суму в доларах, отримуємо курс 36,5, приблизно той, що зараз офіційний НБУ. Тож, можливо, Національний банк України триматиме курс долара до гривні вручну якомога довше. Але знаєш, борги рано чи пізно прийдеться все-таки віддавати. І якщо з внутрішніми плюс-мінус все зрозуміло, ну можна, наприклад, додрукувати грошей. Хоча, якщо тут перестаратися, це призведе до великої інфляції, тож тут слід бути дуже обережним. З зовнішніми боргами дещо важче. Тут потрібна валюта, самі ми її надрукувати не зможемо, тож потрібно її десь взяти. Ну, перший варіант – це надрукувати багато гривні і обміняти її на долари. Але цей варіант мені не подобається, оскільки він точно призведе до інфляції. Є ще інший варіант – отримати валюту через торгові операції, тобто продати щось за валюту. Те, що виробляється в Україні, продати в світі. Ну ти ж розумієш, експорту у нас зараз мінімум, думаю, пояснювати ще раз не потрібно. Тож експорт потрібно буде розвивати, а девальвація гривні вигідна експортерам в першу чергу. Дай спробую пояснити. Для того, щоб виробити щось в Україні, потрібна національна валюта гривня, а потім продукт продається за кордон в валюті. Тож, якщо курс долара на момент виробництва був вищий, ніж на момент продажу готової продукції, може виявитися так, що експортери понесуть збитки, оскільки для продовження своєї роботи їм потрібно буде обміняти цю валюту назад в гривню і в тому числі заплатити своїм працівникам зарплати. А якщо ж навпаки курс долара росте, то з тієї ж самої суми виручки в доларі можна заплатити грошей своїм працівникам в гривні більше і більше інвестувати в подальше виробництво. Це логіка експортерів. Вони так працюють. І ти маєш розуміти, що якщо комусь щось дуже потрібно, то скоріше за все він робитиме все для того, щоб це відбулося. Тож особисто моя думка, що падіння гривні відносно долара неминуче і економічно обґрунтоване. Основне питання тільки наскільки і коли це відбудеться. Як саме вважаєш ти, напиши, будь ласка, в коментарях під моїм відео. А на цьому на сьогодні все. Тож, якщо відео було цікавим, став лайк, підписуйся та заходь у гості. До наступних зустрічей, друже!